Ну що, друзі, отак влада допомагає малому та середньому бізнесу скоріше померти. І ось такі вонючі криси виконують їхні накази. Ніч, 11 година, коли тебе немає. Залізли, відірвали, з м'ясом, блядь, видрали і потихеньку з'їбали. Не попередження тобі, нічого, не приписа, не бумажки, не рішення суду. Це моя власність, я її купляв за свої гроші. Добре, якщо є порушення на встановлення, але ж лайтбокс я купляв за власні кошти, це моя власність. Я вважаю, що без рішення суду отакі виродки не мають права це робити. При тому, що в країні війна. Ми вже, блядь, більше 15 мільйонів навалили донатів. І для чого? Щоб ці виродки за мої кошти ламали людям бізнес? Особисто мене вже так заїбали ці дармоїди. Проще всього сидіти жопою, блядь, в теплому кабінеті і вигадувати, як обідрати, блядь, сука, народ. Короче, все нахуй. А тут жирний підар, тому що на дробині каже: «Ламай її!» Ось бачите, як оперативно. 2 хвилини і все. В мене і у сусіда реклами немає. Все, справа в шляпі.